Отой шлях Ісуса, який Він пройшов не через те, що Він був винуватий або за гріхи свої, ні. Він пройшов усе заради нас. Починаючи від свого воплочення, свого зростання, все, що Він робив, Він робив заради нас. Це є та правда, яка спасає. Це є та правда, яка ставить у нашому житті усе на свої місця. Чому я так звертаю вашу увагу на правду? Бо тому що правда це є запорука свободи. Христос каже, говоріть правду, і вона вас визволить. Говоріть правду і станете свобідними. Знаєте, ми часто в своєму житті помиляємося. Ми робимо часом помилки. Часом дуже важкі помилки. Основна моя порада вам. Коли ви зробили якусь помилку, якийсь недобрий вчинок, це дуже добра нагода сказати правду. Знаєте, як ми були ще малими, щось там таке вчудиш, щось перевернеш, трутиш, пошкодиш, щось там наробиш, якоїсь біди. І мама приходить і каже, хто то зробив? Мама і так знає, хто то зробив. Мама каже, хто то зробив? Мама вчить нас правди. Мама вчить нас вирішувати проблеми. Вирішування наших невдач, наших труднощів – це дуже добра нагода сказати правду. Сказати правду. Так, я помилився. Так, я був неправий. Бо ми дуже добре любимо казати правду про когось, знаєте. Ти кажеш, а от він там продає нелегально там щось, сигарети, чи що він там продає нелегально. Але то правда. Ти ту правду кажеш кому і для чого. Так, ми маємо пантрувати, щоб все було в законі, але я так приклад привів про торгівлю, так? Але ми дуже часто виявляємо правду, коли людина десь оступилася, зробила щось не так, недобре слово сказала, або ще щось. І ми тоді свідчимо при всіх, ось, вона так казала, і то є правда. І ми так тішимося, що ми говоримо правду. Правду треба говорити, друзі мої, про себе.
Бо про когось ти навіть десятої частини не знаєш, чому людина так чи інакше поступила. Навіть малу дитину, коли ми за щось картаємо, щось вона там не так зробила. Вона зробила якусь шкоду. Взяла свій любимий фломастер і десь на маминій скатертині щось намалювала. Чи достатньо буде тої правди, яку дитина скаже, чому вона то зробила? Чи мама може сама догадатися, чому вона то зробила? Не може. Бо діти часом, вони такі фантазери, вони такі свобідні у своїй творчості, що тобі не придумав, що вона то робила. Вона робила мамі сюрприз, подарок. Вона думала, що мама буде тішитися, що дитина щось їй там на скатерті любимій намалювала, або на стіні намалювала щось фломастером. І ти мама ніколи не догадається, чому дитина то робила. Мама може побачити тільки шкоду і каже, хто то зробив? І через то неправильне запитання, хто то зробив, дитина думає, мама не знає, що то я. Як вона питається, хто то зробив. І каже зразу як? То не я. То добре, в хаті двоє-троє дітей можна на когось спихнути. А коли одна дитина, вона ж теж так не розуміє і каже, то не я. Не вчіть своїх дітей брехати. Якщо ви хочете, щоб ваша дитина була вільна, вчіть її говорити правду. Правду про себе. Доню, чому ти то зробила? Хай вчиться сказати правду. І коли ми хочемо вчити своїх дітей, то що треба? Є така латинська фраза «Medice cura te ipsum». Лікарю, вилікуй себе сам. Перший раз, щоб вчити когось, треба самим таким бути. Вчіться говорити правду перший раз, не всім підряд, собі. Собі говоріть правду. Бо дуже часто ми собі брешемо. Та якось буде, та там то якось то перейде. Говоріть правду собі. Потім говоріть іншим. Але просівайте ту правду через три сита. Перше сито – це є сито правди. Чи то є правда? Друге сито – це є сито, чи то людині є корисне. І третє, чи це принесе людині радість.
Ваша інформація, все, що ви говорите зі своїм ближнім, має бути перше – правда, друге – має бути людині корисне, третє – має принести її радість. Я як подивлюся на спілкування батьків, дітей, друзів, однокурсників, однокласників, знаєте, і таке враження, що вони про ці три сита не чули. Говорять що-небудь, говорять речі, які людину в першу чергу ображають, в першу чергу принижують. І не в формі жарту, а серйозно. Ви ті самі, що йшли хресною дорогою, щоб подивитися на це видовисько, як Ісуса, той, який постійно говорив людям правду, вчив людей правди, поступав завжди по правді, вони йшли і засуджували правду. Вони плювали на нього, кидали камінням, зневажали, а саме гірше, язиком своїм добивали Христа на хресній дорозі. Це ви, ті, що сьогодні у своїх діалогах один одного зневажаєте. Я хочу дочекатися часів, коли буде модно бути порядним. Я хочу дочекатися часу, коли модно буде бути побожним. Якщо ми до цього не прикладемо ні одного зусилля, то кожен крок на хресній дорозі Ісуса Христа марний. Марний не для світу, марний для тебе, хто цього не чує. Христос є приклад правди. Втілений Бог, який прийшов на землю, прийняв тіло людське, став людиною, щоб мене, людину, відкупити, щоб мене, людину, спасти, спасти від погибелі. Бо убиває людину брехня. Брехня.
Чому агресор до сьогодні веде війну? Бо їм брешуть. Їм розказують про нацистів, їм розказують про київський режим, який гнобить тут рускоязичних, ще там що хочеш повідомують. Наслідок брехні – смерть, окупація, ріки крови, море сліз. Це наслідок брехні. Чому? Бо тому що диявол – батько лжи, батько брехні. І всі, хто бреше, жертву дияволу приносить. Це його плоди. Якщо ти комусь щось забрехав і через твою брехню двоє людей сваряться, ти приніс дияволові жертву. Якщо через твою брехню хтось на когось образився і не говорить, або ти думав, що то правда, але не уточнив, а то оказалося брехня. І ти сказав їй, не перевіривши, чи то є правда, не перевірив, чи це є корисно тій людині, і не перевірив, чи принесе їй радість, і сказав, ти приніс жертву дияволові. І ось оця величина отих жертв, жертвоприношень дияволу, сплошна брехня, дала плід, народила смерть. І ми сьогодні пожинаємо плоди брехні, плоди обману, плоди ілюзії. Ми пожинаємо плоди. Ми хоронимо. Я сьогодні був на похороні військового Дмитро. Молодий. Щоб жити і жити. І слова дружини, яка стала над гробом і сказала прощальне слово. Ну, у мене, в принципі, в моїй практиці я багато похоронив військових. Командири говорили, були такі командири, що й не могли слово сказати. І коли дружина стала сьогодні читати ті слова, це було меч у серце забитий. <clears throat> Меч болю, меч терпіння, меч отого страждання, отого людського горя.
І це горе принесли нам окупанти, принесли ті, які інфіковані брехнею, ті, які вагітні війною, а хто вагітний війною, той народжує смерть. Це наслідок брехні. Злоба, ненависть, вбивство, смерть, сльози, плач. Досить приносити жертву дияволу, жертву брехні. Давайте принесемо Богові жертву правди, щоби стати вільними. Бо Христос сказав, і я вірю в слова Ісуса. Говори правду, і вона тебе визволить. Говори правду, і будеш свобідний. А коли вкоїв якусь річ недобру, помилився, зробив поступок. Добра нагода і найкращий вихід із тої ситуації – це сказати правду. Правду про себе. Я помилився. Я був неправий. Прости мені, брате. Прости, щиро тебе прошу. Бо я хочу, щоб Отець мій на небі простив і мені. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!